Сьогодні ми раді вітати Андерса Фогеля Расмуссена, колишнього генерального секретаря Альянсу НАТО з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, а також колишнього прем'єр-міністра Данії, який нині є засновником і головою Rasmussen Global. Вітаємо і давайте почнемо з вашої поїздки до Сполучених Штатів. Кілька днів тому ви завітали до офісу Journal у Нью-Йорку. Зараз ви телефонуєте з Вашингтона, округ Колумбія, де опублікували фото свого візиту з сенатором Ліндсі Гремом. Яке послання ви доносите до політиків, з якими зустрічаєтеся у Вашингтоні?
Насправді у мене два послання. По-перше, я сподіваюся, що Сполучені Штати оцінять, що європейці зараз роблять набагато більше у сфері інвестицій в оборону, включаючи підтримку України. А друге моє послання: щоб досягти миру в Україні, нам потрібно посилити тиск на Путіна, тому що Путін не хоче миру. І єдиний спосіб змінити його розрахунки, ключ до початку мирного процесу – змусити його сісти за стіл переговорів, чітко давши зрозуміти: ти не можеш перемогти на полі бою. Бою. Краще конструктивно долучитися до мирного процесу.
Здається, наразі він більше зацікавлений у випробуванні НАТО. Останніми тижнями повідомлялося про проникнення дронів, які бачили над Польщею, Румунією. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у своїй вчорашній промові назвала ці інциденти гібридною війною, цілеспрямованою кампанією у сірій зоні проти Європи. І припустила, що це було розраховано на те, щоб залишатися а, у сутінках заперечення. Кінець цитати. Як ви вважаєте, що робить Путін і наскільки рішуче, на вашу думку, має реагувати НАТО на ці дії?
Я вважаю, що НАТО має реагувати набагато рішучіше, тому що зараз ми бачимо, як Путін випробовує нашу рішучість. Він випробовує межу застосування статті п'ятої. З цією метою він намагається обійти статтю п'яту, здійснюючи вторгнення в наш повітряний простір, щоб подивитися, як ми відреагуємо і чи відреагуємо взагалі. І я вважаю, що ми повинні стримувати Путіна від таких випробувань. І для цього нам потрібна більш рішуча відповідь, зокрема, публічна заява про те, що ми готові збивати літаки, які порушують наш повітряний простір, а також перехоплювати і, зрештою, знищувати дрони, які порушують наш повітряний простір. Це найкращий спосіб стримати Путіна.
Чи включає, на вашу думку, така публічна заява потенційно й пілотовані літаки? Також останніми тижнями надходили повідомлення про пілотовані російські винищувачі Міг тридцять один в естонському повітряному просторі над Фінською затокою.
Росія заперечує, що ці літаки перебували в естонському повітряному просторі. Що ви скажете тим, хто вважає, що Путін більше за все хотів би, щоб НАТО збило російський літак у повітряному просторі НАТО? Це дозволило б йому звернутися до своєї внутрішньої аудиторії і сказати: дивіться, дивіться, НАТО – агресор.
Факт у тому, що Путін, принаймні поки що, поважає статтю п'яту. Він знає, що союзники по НАТО налаштовані захищати кожен дюйм території НАТО, і я вважаю, що ми маємо чітко дати зрозуміти, що це також стосується і нашого повітряного простору. Отже, справа ось у чому. Якщо ми публічно заздалегідь заявимо, що літаки, навіть пілотовані та безпілотники, будуть збиватися у разі порушення нашого повітряного простору, тоді я впевнений, що Путін не порушуватиме наш повітряний простір. Ми повинні викрити його блеф і не піддаватися на погрози.
Отже, на вашу думку, саме ця неоднозначність є провокаційною, можливо, так можна це сформулювати.
Так, неоднозначність спонукає до випробування нашої рішучості. Чіткість у наших заявах діє як стримуючий фактор. І саме тому, я вважаю, ми повинні зробити публічну заяву у дусі того, що вже зробив польський прем'єр-міністр Туск. Що всі літаки та дрони, які порушують наш повітряний простір, будуть збиватися.
Частина складності з цими дронами полягає в їхній асиметричності. Наприклад, НАТО піднімало винищувачі еф тридцять п'ять у відповідь на появу дронів над Польщею. Це дуже дорогий захід. А коли деякі з цих дронів збивають, виявляється, що вони зроблені з пінопласту та фанери і дуже дешеві матеріали, деякі з них це, це дрони-приманки. Тож зараз у Європі вже ведуться розмови про створення стіни дронів. Чи маєте ви уявлення, як могла б виглядати така система захисту від дронів і як швидко її можна впровадити?
Ви абсолютно праві. Асиметрія полягає в тому, що дешеві дрони збивають дорогою військовою технікою, включаючи еф тридцять п'ять. Це неефективний спосіб реагування на вторгнення в наш повітряний простір. Саме тому почалися обговорення щодо створення так званої стіни дронів, яка, звісно, не є фізичною стіною, а являє собою мережу сенсорів, радарів, систем радіоелектронної боротьби, які можуть виявляти, відстежувати та знищувати дрони. Скільки часу це займе? Так, це вже обговорювалося.
Згадувалося, що на створення стіни дронів знадобиться від одного до двох років. Це надто довго. Швидкість тут має вирішальне значення. І факт у тому, що низка виробників цих технологій, привіт, та технічних можливостей. Декілька з цих виробників повідомили нам у Rasmussen Global, що вони дійсно мають потужності та ресурси, щоб надати ці можливості значно-значно раніше. Тож ми працюємо над створенням так званої коаліції дронів, яка зможе розробити відповідний пакет, об'єднати всі ці можливості завдяки штучному інтелекту та представити цей пакет зацікавленим державам, щоб створити таку стіну дронів протягом кількох місяців. Дозвольте також нагадати, що вже сьогодні українці щодня борються з росіянами. Вони протидіють цим вторгненням дронів. Тобто війна дронів вже існує. В Україні вже є відповідна експертиза. Тож один-два роки – це надто довго.
Яка ваша точка зору щодо перспектив сприятливого завершення війни в Україні? Я маю на увазі, чи не здається вам, що у президента Сполучених Штатів закінчується терпіння? Останній раз, здається, що я чув від нього з цього приводу. Це було, знаєте, два тижні тому. Здається, що ми завжди за два тижні від того, щоб посилити якийсь додатковий тиск на Путіна.
Так. Я вважаю, що перспективи завершення цієї війни значною мірою залежать від нас, Заходу. Як я вже казав, у Путіна немає стимулу брати участь у мирному процесі, доки він вірить, що може перемогти на полі бою. Тому ми повинні змінити це співвідношення. І насправді мене надихнули мої розмови у Вашингтоні вчора і сьогодні. Вчора і сьогодні. Серед інших я зустрічався з сенатором Ліндсі Гремом, який представив законопроєкт, до речі, двопартійний, згідно з яким президент, президент Трамп отримає повноваження запроваджувати високі мита на Китай та Індію, якщо вони не чинитимуть тиск на Росію, щоб зупинити бойові дії в Україні. Сподіваюся, за цим підуть подібні рішення з боку європейців, тож це посилення економічного тиску. Крім того, нам потрібно посилити військовий тиск, надаючи Україні далекобійне озброєння та ракети, зокрема американські. Томахок без жодних обмежень, щоб українці могли вражати цілі на території Росії.
Якщо ми посилимо тиск на Путіна, то, сподіваюся, він усвідомить, що немає шансу виграти цю війну на полі бою. Тож краще долучитися до мирного процесу.
Ви також закликали створити, як ви це називаєте, сили запевнення з числа охочих європейських країн, щоб розмістити військових на території України, але не на передовій. Як ви уявляєте, як це могло би виглядати? І де ці сили могли би бути розміщені? Наскільки далеко від лінії фронту? Я маю на увазі, чи йдеться про те, щоб розмістити їх десь навколо Львова або Києва, щоб дати Путіну зрозуміти, що йому не дозволять захопити українську столицю й усю країну, чи, можливо, навіть ближче до лінії фронту.
Так. Вже кілька місяців. Деякі європейські країни створюють коаліцію охочих країн, які здатні і готові зробити все необхідне, щоб зрештою розгорнути сили запевнення в Україні. Я не вважаю, що таку європейську силу запевнення слід розгортати на лінії фронту. Тобто ведення бойових дій на передовій проти росіян і надалі залишатиметься завданням українців. Але її можна розгорнути для захисту, як ви згадали, Києва, Львова на заході, інших великих населених пунктів і критичної інфраструктури в тилу українських позицій. Це військове рішення, наскільки далеко від фронту. Найефективніше розгортати таку європейську силу запевнення саме там. Зараз нам бракує прогресу в обговореннях щодо розгортання такої сили запевнення. До цього часу двадцять шість країн висловили готовність долучитися, але прогресу, на який я сподівався, не відбулося. І на це є дві причини. По-перше, багато країн вимагають мирної угоди, перш ніж захочуть розмістити свої війська на українській території. А по-друге, вони також вимагають заяви від С Ш А, що Сполучені Штати підтримають і забезпечать таку силу запевнення. З цих причин остаточні рішення ще не були прийняті, ще не ухвалюються. Я сподіваюся, що це станеться вже найближчим часом.
Але щодо першого з цих питань, тобто виправте мене, якщо я помиляюся, але е, чи ваша думка полягає в тому, що розміщення такої сили допоможе привести до припинення вогню? А щодо другого питання, якщо ці європейські столиці чекають, поки Сполучені Штати займуть чітку позицію з цього приводу, чи є момент, коли їхнє терпіння вичерпається і вони вирішать зробити цей крок навіть без такої заяви з боку Білого дому?
Так.
Щодо першого аргументу про мирну угоду як передумову для розгортання сил стримування, я вважаю, що це фундаментальна помилка робити розгортання залежним від мирної угоди, оскільки де-факто це надало б президенту Путіну право вето. Він отримає стимул продовжувати війну, щоб уникнути розгортання сил стримування. Тому, на мою думку, ми повинні ухвалити це рішення і розгорнути сили стримування, навіть якщо мирної угоди немає. Насправді, я вважаю, що якщо ми зробимо цей крок, це, навпаки, сприятиме початку мирних переговорів. Тепер щодо другого аргументу про американську підтримку цієї сили стримування, я хотів би чітко зазначити, що ми не очікуємо розгортання американських військ на місці. Отже, основна частина роботи буде виконана європейцями. Але стримуючий ефект був би значно сильнішим, якби Сполучені Штати Америки могли чітко заявити, що якщо Російська Федерація нападе на європейські сили стримування, то Сполучені Штати розглядатимуть це як пряму загрозу і для власної американської національної безпеки. Насправді, це було б досить близько до повноцінної гарантії безпеки, яку Сполучені Штати нещодавно офіційно надали державі Катар. Катар отримав такі гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Я вважаю, що це може стати зразком для подібних гарантій безпеки для України. Україна – це демократія. Україна бореться проти агресора. Вона бореться за свободу, демократію та територіальну цілісність.
У ширшому сенсі, на вашу думку, чи достатньо європейські столиці усвідомили загрозу, яку тут становить Росія, і особливо ерозію європейської оборонної та промислової бази? Звісно, НАТО зараз підвищує свої цілі щодо витрат до п'яти відсотків В В П, але ви сказали це в нещодавньому інтерв'ю. Цитую: «Інвестиції Росії в оборону зараз більші, ніж сукупні оборонні інвестиції решти Європи». Кінець цитати. Думаю, це може здивувати деяких слухачів, особливо з огляду на загальну економічну вагу порівняння між російською економікою та В В П Європи.
Так, це вражає. Але факт у тому, що Росія суттєво переозброїлася. За останні роки, за останніми оцінками, інвестиції Росії в оборону становлять сім відсотків В В П Росії, а в середньому по Європі, хоча вони і зросли останнім часом, все ще знаходяться між двома і трьома відсотками.
Тож, незважаючи на те, що російська економіка не більша, ніж, можливо, економіка Італії, Росія все одно може виступати регіональною загрозою для безпеки на європейському континенті. Ви запитали мене, чи європейці усвідомили цю реальність. Ну, так, я б сказав так, але занадто пізно і занадто повільно. Але багато європейських країн значно збільшили свої оборонні інвестиції за останні роки. Наприклад, Польща вже майже інвестує п'ять відсотків свого В В П в оборону, а три країни Балтії мають показник вище трьох відсотків, наближаючись до чотирьох відсотків. І багато інших європейських країн наслідують цей приклад. Чао. Так, Європа усвідомила реальність. Атака Путіна на Україну стала тривожним дзвінком. І мушу додати, що таким самим сигналом були і вибори президента Трампа. Президент Трамп використовував жорстку риторику, щоб змусити європейців більше інвестувати. І йому це вдалося. Я маю на увазі саміт НАТО в Гаазі. Раніше цього року було прийнято рішення встановити нову ціль – інвестувати щонайменше п'ять відсотків В В П в оборону. Я це ціную. Це було вже на часі.
Дозвольте також запитати про рішення Данії прийняти українські оборонні компанії, зокрема одну під назвою Firepoint, яка планує незабаром розпочати виробництво твердого ракетного палива на півдні країни для своєї нової ракети власної розробки «Фламінго». У чому полягає ідея цього? Я маю на увазі, чи йдеться про створення своєрідного нового оборонного індустріального хабу в Данії?
Головна ідея – захистити українське оборонне виробництво від російських атак. Ось чому це було перенесено до Данії, щоб здійснюватися в більш безпечних умовах. Я також вірю, що окрім цього ми побачимо позитивний ефект і для данської оборонної промисловості, адже співпраця з українськими оборонними компаніями дозволить нам скористатися найновішим досвідом, українським досвідом. Українці насправді дуже конкурентоспроможні, коли йдеться про інновації, а також про рішучість у роботі, я б сказав.
Отже, уся європейська оборонна промисловість насправді могла б отримати вигоду від тіснішої співпраці з українською оборонною промисловістю. Данія вже запровадила так звану данську модель, згідно з якою ми інвестуємо безпосередньо в українські оборонні компанії, які розташовані в Україні, оскільки ми отримуємо більше цінності за вкладені кошти, інвестуючи гроші безпосередньо в Україну. І вони виробляють набагато швидше та ефективніше, ніж багато європейських оборонних компаній. Отже, це данська модель один нуль. А зараз ми підняли її на новий рівень. Данська модель два нуль, щоб розмістити певне українське оборонне виробництво в Данії для захисту від російських атак.
А як щодо обміну експертизою? Чи діляться українські сили, тобто українські військові та розвідка, з НАТО тими уроками, які вони отримують щодо цього нового способу ведення війни дронами, як ми бачили і ну, з обох сторін, але особливо щодо розвитку дронових технологій з українського та російського боку? Я маю на увазі, чи діляться цими уроками щодо того, які російські можливості існують і як вони змінюються.
Так, безумовно. І дуже конкретний і недавній приклад полягає в тому, саміт, який Європейський Союз організував у Копенгагені кілька днів тому. І росіяни вже порушили наш повітряний простір вторгненням дронів за кілька днів до того саміту. Тож українці запропонували свій досвід, щоб допомогти данським військовим виявляти дрони та захищати повітряний простір Данії від вторгнень з боку Росії. Це чудовий приклад того, що, незважаючи на тиск на українських військових через війну, Україна насправді може стати корисним активом у НАТО.
Останнє запитання тут щодо енергетики. Я маю на увазі, я знаю, що ви закликали Європу відмовитися від російської енергії, але ще одна річ, яка може здивувати слухачів, це частка, яка все ще надходить від противника. Це нещодавні дані від Європейської комісії на початку цього року. Там сказано, що Є С знизив частку імпорту російського газу з сорока п'яти відсотків до дев'ятнадцяти відсотків, і все ж майже п'ята частина.
У чому тут затримка і як Європа може ще більше знизити цю частку?
Так, це важливий момент. По-перше, звісно, слід відзначити зменшення залежності від імпортованої російської нафти і газу. Але Європа все ще імпортує надто багато. Тож Європейська комісія зараз вирішила прискорити скорочення імпорту решти російської нафти і газу. І окремі країни зробили те саме, тому що ми бачили, як надто багато членів Європейського Союзу імпортують скраплений природний газ із Росії. Ми повинні це зупинити. Президент Трамп наголошував на цьому. Я повністю з цим згоден. І я сподіваюся побачити Європу повністю незалежною від імпорту російської нафти і газу. Ми не можемо так продовжувати. Це трафік, у якому ми опосередковано фінансуємо війну в Україні. Ми повинні це зупинити.
Дякую, Андерсе Фог Расмуссен.